Україна має терміново погодитися на мирні перемовини з Росією, адже саме Р Ф прагнуть до стійкого миру, натомість наша країна не просто бажає воювати на догоду західним підбурювачам, а й навіть хоче приєднати до свого складу контрольовані території Курської області. Для того в Україні карають родичів ухилянтів, але готові підписати мирову угоду в обмін на пришвидшення руху до Євросоюзу. Чергова добірка кремлівських фейків стосується мирних перемовин та потенційного завершення війни, бачення якого в Україні та Р Ф діаметрально протилежні. Вітаю, мене звати Олександр Крумін, ви дивитесь PTV UA, і перед тим, як будемо спростовувати чергову порцію кремлівських фейків, запрошую поставити вподобайку цьому відео і обов'язково підписатися, адже попереду ще багато цікавого. Мирна формула президента України Володимира Зеленського, яка ґрунтується на принципах міжнародного права, насправді є ультиматумом, який Кремль ніколи розглядати не буде. Це чергові заяви окупантів. Нині в особі голови тамтешнього Ем Зе Ес Сергія Лаврова, який днями зустрічався з колегами з Бразилії та Індії. Зустріч відбулася на полях засідання Ради співробітництва Р Ф та країн Перської затоки у Саудівській Аравії. Незадовго до того кремлівський очільник Володимир Путін, виступаючи на пленарному засіданні Східного економічного форуму у Владивостоці, повторив свої ж твердження про те, що Р Ф ніколи не відмовлялася від перемовин, і заявив, що такі переговори можливі на основі документів, які обговорювали навесні дві тисячі двадцять другого року у Стамбулі. Тодішній проект мирної угоди, за повідомленням деяких ЗМІ, включав зобов'язання України відмовитися від прагнення вступити до НАТО і зберігати нейтральний статус. При цьому заборони на вступ України до Є С документ тоді не містив. У тексті також начебто йшлося про скорочення української армії до певних розмірів. Москва наполягала на її чисельності у вісімдесят п'ять тисяч військових, триста сорок два танки, п'ятсот дев'ятнадцять артилерійських гармат. Україна, як стверджується, була згодна на двісті п'ятдесят тисяч особового складу, вісімсот танків та тисячу дев'ятсот артилерійських гармат. Передбачалася також заборона на розміщення в Україні іноземних військових та озброєння, включаючи ракетне. Нині російські посадовці та пропагандисти всіляко просувають тезу, мовляв, саме Україна не бажає мирних перемовин, адже це невигідно, так би мовити, колективному Заходу, який хоче знищити Р Ф. І для того, щоби надати фейкам ваги в очах споживачів, приписують туди західних лідерів думок. Наприклад, посилаються на письменницю Кейтлін Джонстон, яка у своїй публікації стверджувала, що війна в Україні нібито триває через дії США та їхніх союзників, які навмисно затягують збройне протистояння, відмовляючись від можливості, так би мовити, легкого виходу з кризи. Письменниця певна, війни можна було б легко уникнути або завершити ще на початкових етапах, але Захід навмисно продовжує підтримувати бойові дії, оскільки ця війна йому вигідна. На таку маніпуляцію звернули увагу в Центрі протидії дезінформації при Раді нацбезпеки та оборони. Ці заяви, відзначають фахівці, мають на меті зміщення відповідальності за війну з Росії на Захід, зокрема на США. Однак реальні факти чітко свідчать, що саме рашисти розпочали військові дії проти України ще дві тисячі чотирнадцятого року. Окупаційна армія порушила міжнародне право і суверенітет України, а тому несе повну відповідальність за ескалацію конфлікту та всі воєнні злочини, скоєні на тимчасово окупованих територіях. Письменниця Джонстон у своєму дописі свідомо ігнорує передісторію війни, зокрема анексію Криму у дві тисячі чотирнадцятому році та підтримку колаборантів на сході України. Її твердження про так званий легкий вихід абсолютно не враховують ролі окупантів у розв'язанні цієї війни та їхню відмову від мирного врегулювання через дипломатію. Україна захищає власну незалежність, а не виконує роль маріонетки Заходу, як це подають у кремлівській пропаганді. Твердження про, так би мовити, легке завершення війни – це спрощення реальної картини. Москва неодноразово ігнорувала можливості для дипломатичних рішень і мирних перемовин, висуваючи ультиматуми, які є неприйнятними для України. Водночас українська влада і міжнародні партнери постійно закликають до справедливого миру, який би поважав суверенітет України, але Р Ф продовжує свою політику і не демонструє реальної готовності до припинення війни на таких умовах. Ця риторика спрямована на те, зазначають фахівці, щоб викликати сумніви щодо моральної правоти дій США та їхніх союзників і підсилити антиамериканські настрої серед певних груп населення. Заяви письменниці Кейтлін Джонстон відображають ключові тези російської пропаганди про те, що війна в Україні є проксі-конфліктом, в якому Україна нібито використовується як поле бою для протистояння між США та Росією. Це вигідно Москві для виправдання бойових дій та створення враження, що Україна не є самостійним суб'єктом міжнародної політики, а лише інструментом у руках Заходу. За вказівкою посадовців США Україна вийшла із так званих мирних перемовин навесні дві тисячі двадцять другого року, коли повномасштабне вторгнення тільки розпочалося. Таку тезу поширюють фейкороби, намагаючись перекрутити слова колишньої заступниці держсекретаря США Вікторії Нуланд. Пропагандисти Кремля стверджують, що коментарі посадовиці про відмову України від умов так званих стамбульських угод після консультацій із західними партнерами нібито є доказом того, що США та Британія зірвали мирні переговори. Водночас для української аудиторії поширюється інший меседж на основі цього коментаря. Мовляв, переговірники в Стамбулі були готові здати Україну, але Захід втрутився і завадив цьому. Насправді Вікторія Нуланд зазначила, що Україна правильно оцінила загрозу від стамбульських мирних угод, адже вони включали обмеження на певні види озброєнь, що ослабило б оборонні можливості країни перед рашистами. Водночас до Росії, згідно з ними, не висувалося жодних вимог навіть щодо виведення військ. Про це нагадує Центр протидії дезінформації при ер ен бе о. Російські ЗМІ активно поширюють такі маніпуляції з кількох причин. По-перше, їхня головна мета – перекласти відповідальність за тривалу війну з Кремля на Захід. Вони намагаються створити враження, що війна продовжується через дії США та Великої Британії, а не через політику ер еф. Це допомагає посилити антизахідні настрої. По-друге, ці повідомлення спрямовані на підрив довіри до української влади, створюючи враження, що українське керівництво нібито під тиском Заходу відмовилося від так званих мирних угод. Окупанти намагаються сіяти недовіру серед українців І підірвати їхню віру в західну підтримку. Крім того, такі меседжі використовуються для внутрішньої мобілізації російського суспільства, показуючи війну як боротьбу не лише з Україною, але і з Заходом, що, так би мовити, втручається у ці бойові дії. Це дозволяє Р Ф обґрунтовувати необхідність продовження війни. Нині ж українці, ігноруючи так звані мирні пропозиції кремлівської влади, не просто не хочуть врегулювання конфлікту, а навпаки, бажають приєднати до складу України контрольовані території Курської області Р Ф. Мовляв, сам колишній головком Валерій Залужний запропонував таке зробити. На фейк звернули увагу фактчекери видання «Гвара Медіа». Вони встановили, що у соцмережі TikTok один з невідомих користувачів опублікував відеоролик, на якому начебто екс-головнокомандувач Збройних сил України, а нині надзвичайний та повноважний посол у Великій Британії Валерій Залужний, звертаючись на камеру у форматі двадцятип'ятисекундного відеоролика, каже таке. Звісно, я слідкую за подіями навколо Курська і багато знаю, але утримаюсь від коментарів. Єдине, що скажу, є пропозиція розглянути можливість затвердити у нашій Конституції Курськ та Курську область як суверенну територію України, а звідти вже бити західною зброєю, бо то вже наша територія. А так, в цілому, раджу всім тримати інформаційну тишу і пам'ятати, що Курськ – то Україна. Відео було поширене іншими групами та користувачами різних майданчиків, зокрема X, колишній Twitter та YouTube. Проаналізувавши відео та зауваживши розмиленість кадру в зоні обличчя та неприродну міміку, що характерні для контенту, створеного за допомогою штучного інтелекту, аналітики Гвара Медіа спробували розшукати його першоджерело. За зворотним пошуком знайшли розширене, так би мовити, ексклюзивне інтерв'ю Залужного в мережі Instagram. Відео не містить фрагменту про Курськ, оскільки було опубліковане другого серпня, тобто до початку бойових дій на території Курської області. Однак картинка ідентична. За характерною деталлю на одному з кадрів так званого ексклюзивного інтерв'ю, а саме настільною лампою в кадрі, фахівці знайшли інтерв'ю Валерія Залужного реальне, що вийшло дванадцятого травня минулого року на телеканалі один плюс один в рамках прем'єри третьої частини спецпроекту Дмитра Комарова «Рік за кадром». Ця деталь на задньому фоні свідчить, що саме це інтерв'ю Залужного і було першоджерелом, а у двох інших відео маємо справу з використанням технології діпфейку, що відтворює людину, голос або зовнішність за допомогою штучного інтелекту. Для того, щоб актуалізувати одяг та зовнішній вигляд Залужного, який наразі обіймає дипломатичну, а не військову посаду, у відео використали підставлення іншого тіла, що особливо помітно в районі шиї. Отже, відео, в якому Валерій Залужний нібито говорить про те, що є пропозиція включити Курськ та Курську область до складу України, створене за допомогою технології діпфейк. Кадри для цього відео взяті з оригінального інтерв'ю дві тисячі двадцять третього року, коли не могли обговорюватися ті події, які ще не відбулися. Намагаючись дискредитувати боротьбу українців за власну незалежність, рашисти поширюють інформацію про силові методи мобілізації в Україні.
Зокрема, в анонімних телеграм-каналах просувають фотографію нібито офіційного документа, в якому йдеться про наслідки для родичів тих, хто ухиляється від мобілізації. Зазначається, що документ буцімто підписаний прем'єр-міністром України Денисом Шмигалем. Про це пише Центр протидії дезінформації. Після перевірки в секретаріаті Кабінету міністрів України було встановлено, що цей документ є підробкою. Його формат не відповідає редакційним стандартам, оскільки прем'єр-міністр не пише таких листів, а видає доручення, що мають зовсім іншу структуру. Документ також містить граматичні помилки, а вказаний у ньому номер не відповідає стандартам Кабміну. Додатково встановлено, що документа з таким вихідним номером у дві тисячі двадцять четвертому році взагалі не існує. Цей фейк спрямований на створення паніки серед українського населення та дискредитацію наших державних установ. Пропагандисти Росії використовують такі підробки, щоб підірвати довіру до уряду, посіяти недовіру серед громадян та посилити напругу в українському суспільстві. Створюючи ілюзію безпорадності державних структур і несправедливого переслідування, противник намагається зламати моральний дух українців та послабити наш опір. Це також частина ширшої кампанії інформаційної війни, спрямованої на підрив єдності та злагоди в українському суспільстві. Коли ж брехати взагалі немає про що, кремлівські так звані журналісти запускають інформацію, начебто Україну таки дотисли підписувати мирні угоди на умовах Москви. Зокрема, днями проросійські медіа почали ширити тези, начебто український прем'єр-міністр Денис Шмигаль пообіцяв укласти мир з Р Ф в обмін на членство в Євросоюзі. За версією пропагандистів, така заява пролунала в межах форуму «Україна дві тисячі двадцять чотири. Незалежність». Але фактчекери StopFake пояснили, що Денис Шмигаль впродовж форуму зазначав, що Україна має добрі результати у сфері євроінтеграції і прагне якнайшвидше стати технічно готовою до вступу до Європейського Союзу. За словами українського прем'єра, вже зараз триває перевірка законодавства України на відповідність до європейського. Прем'єр-міністр також говорив, що Україна має амбітні плани відкрити всі сфери переговорів щодо вступу до Є С у першій половині дві тисячі двадцять п'ятого року під час головування у Раді Є С Польщі. Шмигаль наголосив, що євроінтеграція України має стати обов'язковою умовою справедливого миру. Про жодні домовленості з Росією, тим більше на її умовах, у доповіді, звісно ж, не йшлося. У схожого типу фейку посилалися і на одного з екс-посадовців Офісу президента України. Пропагандисти писали, що колишній заступник керівника Офісу президента Ростислав Шурма закликав закінчити війну на умовах Росії і припинити, цитата, ліквідувати армію. Як відзначають у Центрі стратегічних комунікацій та інформаційної безпеки, розтиражоване фейкоробами відео знову ж таки діпфейк, зроблений на швидкоруч. Міміка так званого Шурми не відповідає голосу, а кремлівські гасла, вкладені в його вуста, недбало озвучені. Фрази українською переплітаються з фразами російською мовою тощо.
За допомогою таких діпфейків пропаганда рашистів просуває наратив про те, що єдиний порятунок для України і українців – це капітуляція на умовах Путіна. Як бачимо, рашистам не вдається схилити Україну до капітуляції, тож в хід традиційно йдуть фейки. Але наша з вами задача – не вірити їм, перевіряти джерела інформації та дивитися P T V. На цьому все. Ви дивилися P T V U A. З вами був Олександр Крумін. Залишайтесь у нашій компанії, бо попереду ще багато цікавого. Ну а поки що бережіть себе. На все добре. Слава Україні!